На війні загинув закарпатець Іван Гутай. На Закарпатті попрощаються з полеглим захисником Вадимом Сідеєм. У Мукачеві 13 травня попрощаються з полеглим на війні Арпадом Бартою. На Закарпатті на митному посту Астей у жителя Харківщини виявили незадекларовані 120 тисяч доларів. На Закарпатті затримали двох чоловіків, які хотіли перетнути кордон з Угорщиною поза пунктами пропуску на велосипедах. Більше 5 тисяч транспортних засобів скористалися послугою «Електронна черга» за 5 днів роботи. Електронна черга запрацювала 8 травня. Після реєстрації в такій черзі водії можуть перетнути кордон на трьох пунктах пропуску – Ужгород, Тиса та Дяково. На війні загинув ужгородець Іван Гутай. Про смерть полеглого захисника повідомив на сторінці Фейсбук його товариш, ветеран АТО Іван Белецький. Він написав, що Іван Гутай служив у 68-му окремому батальйоні територіальної оборони Закарпаття. Загинув військовий 11 травня 2023 року. Вічна пам'ять і слава герою. У Перечині 13 травня попрощаються із загиблим захисником Вадимом Сідеєм. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Перечинської міської ради. Там написали, що чин похорону розпочнеться у місті Перечин о 12:30 біля будинку загиблого героя по вулиці Партизанська, 18. О 12:45 траурний кортеж пройде вулицями Перечина. Вічна пам'ять та слава герою. У Мукачеві 13 травня попрощаються з полеглим на війні Арпадом Бартою. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Чин похорону та прощання з полеглим захисником розпочнеться о 12-й годині у храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Вічна пам'ять та слава герою. Незадекларовані 120 тисяч доларів виявили закарпатські митники у автомобілі 64-річного жителя Харківщини, який повертався з пасажирами в Україну через митний пост на Закарпатті. Подія сталася вчора. Про це каже речниця закарпатської митниці Вікторія Сенгетовська.
Повертаючись із Євросоюзу на автомобілі, житель Харківщини разом з іншим пасажиром під час проходження митного контролю свідомо обрали зелений коридор. Цим громадяни підтверджували правомірні наміри перетнути українсько-угорський кордон. Усно запевнили інспекторів, що переміщують виключно особисті речі. Втім, у ході ретельної перевірки автомобіля митники виявили серед особистих речей подорожуючих 120 тисяч доларів США, про які громадяни не повідомили під час усного опитування. До слова, згідно з вимогами митного законодавства, без декларування дозволяється переміщувати через кордон валютні цінності у сумі до 10 тисяч євро на одну особу. Тож, за порушення порядку проходження митного контролю в зоні спрощеної смуги, а це зелений коридор, та переміщення валютних цінностей, що перевищує суму для обов'язкового письмового декларування, відносно водія складено протокол за частиною першої статті 471 Митного кодексу України. Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі 20% від суми, що перевищує дозволену законодавством України для переміщення валютних цінностей без письмового декларування. Тож незадекларована валюта, а це 100 тисяч доларів США, що за курсом НБУ складає близько 3 мільйони 700 тисяч гривень, підлягає тимчасовому вилученню.
Двох чоловіків, які намагалися незаконно перетнути українсько-угорський кордон, затримали вчора прикордонники відділу «Вилок» Мукачівського загону. Зробити вони це хотіли на велосипедах, каже речниця Мукачівського загону Леся Федорова.
Двох чоловіків, які мали намір незаконно перетнути українсько-угорський кордон, затримали вчора ввечері у рамках проведення спецоперації «Захід-2023» прикордонники відділу «Вилок» Мукачівського загону. Жителі Закарпаття та Тернопільщини, виконуючи вказівки ділків-переправників, прибули у селище Вилок, де отримали велосипеди та вказівки щодо напрямку руху через кордон. На вказаному маршруті на велосипедистів чекала так звана перепона у вигляді наряду прикордонників. На думку переправників, прикордонники могли не звернути увагу на людей, які пересуваються двоколісним транспортом, проте не так сталося, як гадалося. Прикордонний наряд зупинив велосипедистів та з перших хвилин спілкування викрив незаконні наміри чоловіків, а згодом і встановили особу місцевої жительки, яка забезпечила туристів транспортним засобом. Для з'ясування обставин правопорушення усіх трьох затримали та доставили у прикордонний підрозділ. Затримані чоловіки зізналися, що пристали на пропозицію невідомих, з якими спілкувалися лише телефоном. За послуги зловмисників вони мали розрахуватися за кордоном, відпрацювавши певний період на запропонованій їм роботі. Про те, що нерідко такі пропозиції ведуть до трудового рабства, чоловіки не переймалися. Наразі оперативники Мукачівського прикордонного загону ретельно вивчають усі деталі вчиненого правопорушення з метою подальшого встановлення організаторів незаконного переправлення людей через кордон.
Це пункт пропуску Тиса, що в місті Чоп Ужгородського району. Тут перетинають кордон вантажні транспортні засоби, які зареєструвалися через електронну систему «Єчерга».
Покажи, що мене
З Умані Черкаської області везе вантаж далекобійник Іван Бондарчук. Каже, про електронну чергу на пунктах пропуску Закарпаття дізнався від колег. Сьогодні скористався такою послугою вперше.
Ну, звісно, краще, що я маю тут стояти. Як ви ж знаєте, скільки тут в автомобілі стояли, так зараз можна вдома посидіти, приїхати на яку годину, да і все. Стою в черзі, сказали, через годинку десь буду заїжджати. Що мене зареєстрували, от я підійшов, вони кажуть, через годинку.
Чи зареєстрований водій в електронній черзі, перевіряють працівники Укртрансбезпеки, каже начальник відділу держнагляду у Закарпатській області Укртрансбезпеки Олександр Копитчак. За його словами, за 5 днів роботи водії звикли до електронної черги.
Всі отримують смс, під'їжджають, чекають там запуску пару хвилин, і вони вже на оформленні на митниці. Вантажівок майже немає в черзі, під'їжджають тільки ті декілька вантажівок, яким приходить смс, що можна перетинати кордон. І так кожного дня, відповідно, ми бачимо за ці 5 днів, що воно працює. Звичайно, є такі моменти, що люди не всі знають, підходять, питають. 2-3 рази вони перетнуть кордон в сторону Угорщини, там, Словаччини, Румунії, і вже будуть знати, як під'їжджати, як проїжджати.
Більше 5 тисяч транспортних засобів скористалися послугою «Електронна черга» майже за 5 днів роботи, розповів заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач.
Ось під'їжджає вантажний транспортний засіб на свій час, йому не потрібно чекати, він під'їжджає, працівник прикордонної служби перевірить, чи є цей автомобіль в системі, чи дійсно в нього є дозвіл на проїзд через систему «Електронна черга», і він перетне кордон. Такі системи схожі існували за кордоном, але не в такому масштабі і не в такому функціоналі. У нас унікальна система з унікальним мобільним додатком, який є швидкий, зручний. Загалом у нас в системі вже зареєстровано більше ніж 80 тисяч проїздів через державний кордон і більше ніж 30 тисяч водіїв, які зареєстровані в електронній черзі.
За словами Сергія Деркача, впродовж 2 тижнів кількість інформації для реєстрації в електронній черзі зменшить. Для реєстрації потрібно буде лише дані водія та транспортного засобу, а інформація про вантаж буде підтягуватися автоматично. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.